Вітаю вас, друзі! Сьогодні я знімаю на території заповідника Київська Софія, Софія Київська, і я направляюсь на виставку, виставку порцеляни, порцелянова казка, яка проходить у будинку митрополиту. Так, він тут розміщений на цій території. Ось ця біла будівля, начебто туди мені треба прямувати. Квиток коштує дорослий сто десять гривень, а дитячий пільговий він коштує п'ятдесят п'ять гривень. Так що підемо з вами розглядати <laughs> порцелянову казку. Це така виставка, вона сьогодні стартанула двадцятого червня. Куратор цієї виставки Віталій Чікіров, відомий знатний колекціонер.
Який саме організував цю виставку за сприянням Національного заповідника Софія Київська та громадської організації Асоціація дослідників фарфору та фаянсу. Тут будуть представлені роботи трьох сучасних художників, які працювали під час війни двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. І вони працюють в різних розписах. Ось Петриківський розпис – це Олександр Опарій, академічний розпис – це Олена Нестерова, але ще вона, я знаю, читала, бачила її сторінку у Фейсбуці, вона ще художник-іконописець. Та у розпис у стилі декоративного модернізму – це вже робота Георгія Антоненка. Перед офіційним відкриттям виставки, перед початком самої презентації, невеликій цій групі організаторів, учасників та художників було запропоновано невеличку екскурсію, до якої я долучилася по собору. Тож швиденько з вами пройдемось і вже підемо до експозиції.
Мабуть, таки знайшла я ось таке оголошення, дивіться. Інформація по цій виставці з датами проведення.
Вивчають його комплексно, вивчають, вивчають мозаїки, фрески, графіті на стінах, я вам теж покажу. Вони дійшли висновку, що собор значно раніше побудований. Не в тисяча тридцять шостому році, як є дата в літопису, а що він, його почали, почали будувати, ще князь Володимир почав будувати, а вже Ярослав Мудрий, син його, закінчив будівництво. І точно визначили дати будівництва собору. тисяча одинадцятий закладено храм, А в тисяча вісімнадцятому його вже освячено урочисто. Так вважають дослідники, сучасні, ті, які тут працюють. Ну, є такі, що з ними дискутують, дискутують, але як би там не, не говорити, все одно сьогодні сміливо ми говоримо, що тисяча років цьому храму. Він, звичайно, змінювався багато разів, пережив багато різних там подій за це тисячоліття, і пожежі, і ремонти, і перебудови, і багато всього. Зараз він має вигляд бароковий, який був раніше, там є на макеті, подивитись. Ну, я вам основне розкажу.
Нам швиденько показали, розказали основні цікаві дати, моменти, показали фрески, мозаїку. І з одного зали ми перебігали в інший.
Дуже масивні, хрестоподібні, вони ділять весь простір. І, власне, найбільш цінне – це монументальний живопис, мозаїки і фрески на стінах. В центральній частині це вівтар і головний купол. Це все було в давнину розписано мозаїчними зображеннями. Це, це була мозаїка. Збереглася було шістсот сорок в дев'ятнадцятому столітті рукою Врубеля. Да. Це єдина робота Врубеля в Софійському соборі, оці три архангели. Нижче на, між вікнами в простінках цього барабану, там е, теж були все мозаїки, але збереглася лише верхня частина апостола Павла. Він у білому одязі тримає в руках червоне Євангеліє. Решта це все взагалі живопис більш пізній. Збереглися мозаїки фрагментарно, але на оцих пантативах.
А ось голограма обличчя князя Ярослава Мудрого. Така інсталяція тут є. Як вам? Також макет Києва, десяте-тринадцяте століття.
Особистість. Вона е, донька відомого такого діяча політичного інженера Мазюкевича, він такий діяч українського руху початку двадцятого століття.
Дивіться, яке місто було. Автор цього проєкту робила його вісім років.
І жили вони в будинку на Кудрявській. Цей будинок повністю їм належав, але в радянський час роз, ну, там, потіснили її, залишили їй одну кімнату. Вона опинилася, вона вже сама залишилася в цій сім'ї, ні батька, ні матері вже не було.
Нарешті, друзі, я потрапила до <laughs> виставкової зали. Тут їх дві. І одразу бачу на стіні така ікона. Так, це робота Олени Нестерової, ікона дві тисячі сімнадцятий рік. Так, що ж, ми йдемо далі. Тут у нас Олександр Опарій, ваза «Золотий ранок», дві тисячі двадцять третій рік, колекція Віталія Чікірова.
Фарфор. О, це я? <laughs> Так. Така ось ваза, такі в неї ручки. Цікаві кольори, білий, чорний, позолота. Гарна робота. Так, не сідати. Ось така вітрина з тарелями. Тут у нас тарелі, дівчина та лев, колобок, курочка. Також скульптурна група. Дивіться, колобок та ведмідь, колобок, лисичка. Гарний малюнок на тарелях, великий діаметр, чудовий розпис, дрібні деталі, все промальовано. Яка файна <laughs> лисичка та курочка. Це робота двадцять третій двадцять четвертий роки. Тут у нас так робота Нестерова, Григорія Антоненка, таріль та чайна пара Ілля Муромець. Дивіться, яка тарілка та чайна пара, блюдечко, чашка та кришечка, щоб добре заварювався чай чи кава. Чайник такий доливний на велику компанію. Та ось такі дівчата в сарафанах. Перший дуже гарний квіти, така тепла гама, <laughs> позолота. Чудові, чудові. А вам які більше подобається? Так, на другій поличці у нас представлені роботи з розписом Олени Нестерової, набір чайників та тарілка за мотивами казки Івасик Телесик, скульптура за мотивами казки Лисичка та Колобок. Ой, яка вона файна, гарна, який в неї одяг, аксесуари, така вона гарна, навіть баба Йошка симпатична, така теж яскрава. Дивіться, який чайник, який малюнок, такі дрібні деталі, все, все враховано. Супер, якийсь заєць з морквиною сидить, розмовляє з колобком. Хм. А ось як вам ця парочка, який розпис, які кольори, супер. Ведмедик, ведмедь. Ну, а ця поличка вражає своєю чорно-білою гамою. Тут собаки, це Олена Нестерова з серії «Моя втіха».
Обожнюю собак. Центральна ця таріль просто супер. Який котик дивиться на жука. Як вам? Шерлок Холмс ну дуже крутий вийшов. Так, йдемо далі до другої вітрини. Так, на верхній поличці робота Олени Нестерової, розпис тарелі Троянди, двадцять третій рік. Такий мейсеновський букетик, позолота, метелики. Ну, а це просто шик. Це мережево чорне, білий з чорним. Такий сервіз. Так, предмети сервізу, сербська троянда. Також чайна пара і така тарілочка, ну не тарілочка, як дошка для сиру або підставка під гаряче, хто як. Ще сервіз. Олена Нестерова, предмети сервізу сербський, сербський, таріль метелики. Не часто зустрічаються метелики на посуді, на порцеляні, більше квіти чи якісь сцени з життя. Дивіться, які чудові предмети, форма, чашка, цукорниця, тарілка на ножці, підставка така. Так, тут у нас тарілки сервізу з спокуса та чайна пара золото морів. Дуже багато позолоти. Чудова робота. Вперше зустрічаю такий розпис. Дуже гарні чайні пари, тарілочки. Йдемо далі. Тут на стіні картина. Зал такий невеликий, але дуже приємний, приємно оформлений. Так, це картина, це копія. Писала її Олена Нестерова. Ваза з квітами. Це копія картини Яна Девіца. Ось така робота. Дуже гарна. А ось тут, тут у нас у цій вітрині розпис тарілки сервізу «Сім вільних мистецтв», чайні пари Візантія. Так, тут у нас геометрія, геометрія. Дівчина щось вимірює, <laughs> розрахунки якісь робить. Такі тарілки. Велика і маленька. Дуже гарна чайна пара, невеличке блюдце і чашка. Помаранчевий, позолота. Супер, великий розмір. Так, тарілочка еротика.
Наче еротика, але така багато одягу. Далі у нас йде астрономія, музика. Дівчина грає на музичному інструменті, діалектика, чайна пара Візантія, супер малюнок, кольори приємні дуже, форма чашечки, гарно оформлена чайна пара. Мені дуже сподобалась ось ця. Ну що ж, йдемо далі. Тут посеред залу стоїть такий сервіз. Так, предмети сервізу Київ навіки, двадцять третій двадцять четвертий роки та ваза Андріївська церква. Тільки погляньте на цей розпис. Пропорції, деталі, як все розраховано, позолота, чайні пари, цукорниця, вершківник, чайник і ваза. Ваза просто розкішна, ручки як лебеді. <laughs> Така вона велика, гарно поєднані кольори, зелені такі, як мармур, хвилі, розкішна ваза, дуже <laughs> підходить до цього сервізу. Краса. Це перший зал ми з вами швидесенько оглянули. І переходимо до другого. Тут вже роботи Григорія Антоненка. Це Петриківський розпис. Форма всім відома. Це чайник <laughs> Київського фарфорового заводу. Автор чайника форма Оксана Жникруп, вісімдесяті роки. І вже такий розпис. Жар-птиця, мавка. Як вам? Тут на підвіконні стоїть така, такий пласт. Остання надія, малюнок Антонова, розпис Олени Нестерової. Остання надія, таке символічна назва. І ще один такий пласт з фарфору. Квітка перемоги, двадцять четвертий рік.
А ось ще одна велика вітрина з чайними парами, з тарілками. Тут же петриківський розпис. Так, це у нас вже Олександр Опарій, його розпис, декоративні тарелі з петриківським розписом шістнадцятий двадцять другий роки, чайні пари, набір ожини, чайник синій, синя квітка, скульптура кіт Пушок. Дивіться, дві тисячі шістнадцятий рік, чайна пара, таріль. Чашечка дуже гарна, вона <laughs> кіт Пушок розписаний петриківським розписом, дуже вдала мордочка. Дивіться, яйця і таріль, це вже Пасха. Такі чашки, чайні пари. І перлина цієї експозиції ось така скульптура мавка. Дуже гарна дівчина. Це робота Олени Нестерової, скульптура мавка, двадцять четвертий рік, фарфор. В неї все тут гарно розмальовано, промальовано. Від е, пальчиків на руках, ногах до волосся, до дрібних деталей. Дивіться, яка зайка сидить. <laughs> Я дуже люблю такі скульптури, такий розпис. У неї такі зелені-зелені очі, дівочі. А у цій вітрині ще два експонати. Це розпис Олени Нестерової, таріль «Мавка», поки цвітне папороть та чайник «Лісова пісня». Фарфор. Дуже гарна робота, форма чайника вражає, розпис, поєднання кольорів, всі дрібні деталі, просто супер. А ця тарель, немає просто слів, я в захваті. Такий малюнок, такі поєднання кольорів, дуже гарні рослини, і папороті, і квітка, і, і лілії, і дуб цей. Просто супер. Глянемо з усіх боків. Нема <laughs> вільного місця, все розписане, цілі сцени. А на цьому столі буклети з інформацією про цю виставку «Порцелянова пісня» з фотографіями художників, з коротким описом можна дізнатись. І ось така книга відгуків. Мій відгук буде першим, тож приходьте і почитайте.
Ось такий другий зал. А тут, друзі, на жаль, пропав звук, і тут ми один одному подякували. Це куратор виставки Віталій Чікіров та Людмила Карпінська, дуже відома діячка, заслужений працівник промисловості України, популяризатор і дослідник історії українського прикладного мистецтва, порцеляни, колекціонер. Вона автором, є автором багатьох книг, дуже вам відомі, такі як Валентина і Микола Трегубові, фарфор Ольги Рапай та інші. Під цим відео я обов'язково залишу посилання на сторінки у Фейсбуці цих чудових <laughs> людей, щоб ви могли зайти до них, підписатися і ознайомитися з тією інформацією, яку вони викладають. Там дуже цікавий матеріал.
Що ж, друзі, виставку «Порцелянова пісня» відвідано, відео знято. Дуже вам дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Мені дуже приємно. Ну, а у вас, якщо буде вільна годинка в самому серці Києва, відвідайте цю виставку. Подивіться на гарну порцеляну.